У цьому огляді ми познайомимо вас із покращеною версією найпопулярнішого налобного ліхтаря. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Представляємо надпотужний налобний ліхтар Nitecore HC65 UHE. Ключова особливість представленої моделі налобного ліхтаря – це світлодіоди та оптика. 8 основних світлодіодів UHE у поєднанні з інноваційною системою оптичних матричних лінз здатні видавати світловий потік потужністю 2000 люмен та дальністю 222 метри. Крім основних світлодіодів, у цій моделі налобного ліхтаря використовується додатковий білий світлодіод CRi та додатковий червоний світлодіод. Завдяки такому поєднанню у вашому розпорядженні 11 режимів роботи: основне біле світло середнє, високе, вище, турбо, додаткові біле світло низьке, наднизьке, додаткове червоне світло низьке, високе, червоне миготіння, а також два спеціальні режими – SOS і маяк. За допомогою кронштейна можна легко регулювати кут нахилу світлового потоку. Nitecore HC65 UHE працює від літій-іонного акумулятора 18650 ємністю 4000 mAh. Цей акумулятор може забезпечити безперервну роботу ліхтаря в середньому режимі яскравості 31 годину. У наднизькому режимі яскравості ліхтар може працювати безперервно до 82 годин. Керується HC65 UHE двома кнопками: кнопкою живлення, яка вмикає-вимикає ліхтар та регулює рівні яскравості, та кнопкою Mode, яка перемикає джерела світла. На корпусі ліхтаря розташовані індикатори рівня заряду акумулятора. Також на корпусі є порт USB Type-C, який дозволяє заряджати цей ліхтар будь-яким зручним для вас способом. За допомогою зарядного пристрою від мережі, за допомогою комп'ютера чи ноутбука, за допомогою пауербанку. HC65 UHE виготовлений із авіаційного алюмінієвого сплаву з твердим анодованим покриттям військового класу. Цей ліхтар відповідає рівню захисту IP68. Йому не страшні занурення під воду на глибину до 2 метрів і падіння з висоти. Nitecore HC65 UHE ідеально підходить для туризму, альпінізму, дорожніх подорожей, відпочинку на природі та застосуванню його на роботі та в побуті. У комплекті з ліхтарем йдуть налобна пов'язка з верхнім ременем, акумулятор, ущільнювальне кільце, кабель для заряджання та чохол для зберігання. Замовити та придбати надпотужний ліхтар Nitecore HC65 UHE ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, а також заходьте на наш офіційний сайт, щоб знайомитись з новинками компанії Nitecore. До наступних оглядів!